Так, всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні ми з вами будемо налаштовувати інтеграцію сервісу Make, колишній Integromat. Будемо налаштовувати інтеграцію з Facebook лід формою, щоб заявки зі сторінки Facebook, коли ми запускаємо рекламу на лід форму, падали у Telegram. Тобто це буде інтеграція у Make сторінки Facebook з Telegram. Що нам для цього потрібно? Нам для цього потрібно спочатку зареєструватися на Make Integromat. Ось ви так його можете знайти у пошуку. Ось перейти на нього. Ось саме перше це він. В описі під відео буде також посилання на нього, це не реклама. Ось, але я сам користуюсь цим сервісом і тому його можу рекомендувати. Ось тут реєструємось. Ви можете реєструємось, ви тут можете вибрати Free Trial підписку, спробувати, що воно таке підійде вам, не підійде, бо на ринку дуже багато різних софтів, які можуть вам допомогти з цим, з інтеграціями. Ось, але ми будемо розбирати саме приклад Make. Не буду зациклювати увагу на реєстрації, тут все просто. Переходимо в Make. І що нам потрібно? Почнемо зразу з самої інтеграції. Що нам потрібно? Нам потрібно створити новий сценарій. Ми створюємо новий сценарій, нажимаємо Create New Scenario. Так, і давайте зразу його підпишемо. Так, це у нас буде проект Green Dream. Так. Давайте Green GD я його назову. І я вказую дату для зручності, коли ця інтеграція була створена, бо інколи треба створювати таких інтеграцій для різних проєктів багато і просто розуміти для себе, коли була ця інтеграція запущена. Так, сьогодні у нас яке? Сьогодні у нас 24.04, 24 є. Так, тут ми все зробили. Так, ідемо далі. Далі нам просто треба нажати на цей фіолетовий кружочок, нажимаємо, і тут ми шукаємо Facebook. Шукаємо Facebook. Нас цікавить New Lead. Ми вибираємо Facebook New Lead. Нажимаємо New Lead. Так, і тут нам треба створити webhook. Для того, щоб його створити, ну, завжди, якщо ви тільки починаєте з цим працювати, у вас ще немає створених вебхуків. Ось це ті, з ким я, ну, колись робив, працював, тому я буду додавати. Я вибираю не редагувати, вибираю додавати, нажимаємо Add. І тут я маю створити новий webhook. Дивіться, тут вам треба буде зробити інтеграцію з Facebook, тому що без інтеграції Facebook, ну, зрозуміло, ви ніяку інформацію про кабінети рекламні, про сторінки Facebook, про платформи не підтягнете. Ось тут нажимаєте Add, додати, і у вас Називаєте вашу інтеграцію. Я, наприклад, називаю завжди під назвою рекламного, під назвою соцаккаунту. Ви нажимаєте, називаєте тут під назвою соцаккаунту цю інтеграцію і зберігаєте. Ось вам треба потім пройти авторизацію через Facebook. Це дуже просто, там дуже все легко. Тому я не буду також на цьому зациклювати увагу. Я думаю, що просто, якщо у когось виникнуть питання, пишіть в коментарі під цим відео. Так, далі ми нажимаємо Add, додати, точніше, ні, мені не треба додавати, бо в мене вже створений, тому я йду сюди, вибираю свій останній коннект, який я робив. Так, і тепер мені треба знайти сторінку, з якої саме ми будемо працювати. Я нажимаю тут, і тут у пошуку пишу ту сторінку, яка мене цікавить. Дивіться, воно інколи може лагати і не завжди підтягує тут сторінку, тому треба час. А ось він у нас є вже, ми нажимаємо, поки воно підгрузить. Інколи воно не загружається, треба просто тут між інтеграціями повибирати то цю, там, то іншу. Але ну, воно має завжди працювати з самою останньою інтеграцією. Бо ви можете побачити, що я тут робив декілька. Якщо ви міняєте пароль, то вам треба буде також тут зміняти веб-хук. Ось є. Так, далі йдемо. Нас цікавить форма, з якою ми будемо працювати. Нас цікавить форма ось ця. Є. Ми вибрали цю форму. Ось, і тепер підпишемо наш веб-хук. Наш веб-хук ми підписуємо як JD, Green Day, і я також відмічаю дату 24.04, наприклад. Є, так, і save, зберегти. Є, ми зберегли наш вебхук, нажимаємо ОК. Все, перший етап пройдений, тут все просто. Нажимаємо далі додати другий інший модуль. І ось тут нам треба вибрати також Facebook Leads, але тут ми вже вибираємо не ось саме Get a Form, отримати форму. Нажимаємо на це, тут знову те ж саме, ми вибираємо хук, який в нас вже підтягнутий, це наш коннект, ось я вибираю останній. Нажимаємо Є, ми його додали. Тут також ми маємо вибрати ту ж саму сторінку, з якою ми плануємо працювати. Сторінки мають бути однакові, лід-форми мають бути також тут однаковими. Чекаємо. Є. Так, обираємо наш веб-хук, точніше нашу сторінку. Обрали, далі обираємо форму, нажимаємо Матрас Form, ну, те, що нас цікавить, нажимаємо ОК. Так, далі в нас вже є два етапи. Тепер йдемо далі, нам треба додати Telegram. Пишемо, нажимаємо додати, пишемо Telegram.
Telegram. Telegram. Так, у нас Telegram-бот, окей. І нам треба, щоб цей Telegram-бот відправляв нам повідомлення у групу. Так, нажимаємо Send Next. Ось, і тепер тут нам треба створити новий connect. Для того, щоб створити новий connect, нам треба отримати та створити Telegram-бота. Так, зараз я зразу це підпишу. HD. Так, тепер ми йдемо до нашого Telegram-боту. Telegram-бот, Telegram-бот. Так, треба його створити. Нажимаємо сюди. Шукаємо BotFather. Ось я зразу вам покажу. BotFather. Ось нам треба такий. Ми його знаходимо у пошуку Telegram. Тепер ми що робимо? Ми нажимаємо New Bot. Alright, a new bot was gone to call. Ми його називаємо Green Dream. Я його назову. Yes. Є Green Dream. Є. Тепер мені потрібно назвати його, дати йому нікнейм, типу, ось як він каже в прикладі. Так, нажимаємо Green. Давайте отак от зробимо, щоб він трішки відійде Dream. Так, і називаємо бот. Бот. Так, є. Ось наш бот. Ось так от він буде підписаний. Нажимаю так. Є. Ми створили нашого бота, все окей, все тут просто. Тепер що нам потрібно зробити? Тепер ми створюємо нову групу. У групі ми тепер пишемо, кого ми хочемо додати. Як у мене є два аккаунти Telegram, я додаю свій другий аккаунт, потім мені треба додати ID-бот. ID-бот також потрібен. Додаємо ID-бот. Далі нам потрібно додати саме аккаунт, котрий ми створювали. Green. Green. Так, де він у нас Dream? Бот, ось він. Нажимаємо додати і далі. Все, ось у нас є група, ми її будемо зараз створювати. Так. Це у нас будуть leads. Сюди будуть падати leads. Leads ФБ. Ну, умовно. Називаємо. Ви називаєте групи, як хочете, для зручності, просто я завжди називаю назви проекту. Ось, і ліди, що це група проекту саме по лідам. Так, нажимаю далі "Створити". Ось наша інтеграція, ось вона, точніше, ось наша група, і у нас зразу підтягнулася інформація по групі. Стоп, ще такий момент впустив. Нам же ж потрібно ще додати токен. Ось, коли ми створили бота, нам потрібно зразу, ось коли ми вже закінчили, нам потрібно взяти ось цей токен, ми його копіюємо, ось use this token. Ось, ми його копіюємо, далі йдемо саме у нашу інтеграцію і додаємо цей токен. Так, я також підпишу, що це у нас 24.04. Так, створити. Угу. Так, тепер нам потрібно, ми створили наш коннект від Telegram бота. Ось тепер нам потрібно створити чат ID, вказати чат ID. Для того, щоб вказати чат ID, нам потрібно тут повернутися до нашої групи. І ось наш чат ID. Беремо ось той, який з мінусом, мабуть, зараз не пам'ятаю. Зараз спробуємо. Є. Так, і тепер нам треба вказати текст. По тексту зараз будемо налаштовувати. Так, нова заявка. Це буде на рускомовну аудиторію, тому у нас буде російський. Новая заявка на индивидуальный подбор матраса. Мы можем это не писать. Давайте новая заявка на матрас. Это мы будем просто матрасы рекламировать. Вот. Тому, так, йдемо далі. Ось тут ми вказуємо текст, який буде у нас відправлятися з формою. Ось тут ми обираємо ім'я, потім особливо звертаємо увагу, що ми не додаємо з цієї колонок, а і саме з другої колонки, з другої, з цього Facebook Leads Ads New Lead. Ми саме з неї будемо тягнути інформацію по ліду. Так, далі нас цікавить номер телефону, і далі нас цікавить ще місто, з якого залишили заявку. Нова заявка на матрас. Все.
Далі що нам потрібно? Далі нам все це діло треба просто зберегти. Нажимаємо ОК. Ось наша інтеграція, вона в принципі вже створена, але треба перевірити, чи коректно вона працює. Я зараз зберігаю всі налаштування, які ми з вами зробили. Далі я йду до тесту лід-форми. Ось це посилання також буде. Ви можете його також в Google знайти там по запиту тест лід-форми Facebook або Meta. Ось так, далі нам тут що треба зробити? Нам треба знайти нашу сторінку Green Day. Тут немає пошуку, що не є зручно, тому будемо зараз дивитися саме. А ось є, я знайшов. Так, і ось подивимося, яка форма у нас підтягнулася. Підтягнулася наша форма, тому ми будемо зараз штучно створювати ліда. Ми повертаємось до нашого сценарію, нажимаємо зберегти, ми вже нажали, нажимаємо Run, запустити, щоб він працював. Повертаємось до нашої лід-форми, нажимаємо створити ліда, повертаємось до нашого сценарію і дивимось, чи проходить цей лід усі етапи воронки. Дивимося, що у нас все горить зеленим, тобто ми все зробили коректно, тому, повертаючись до нашої групи, ми бачимо, що в нас прийшла нова заявка. Ось, і це такий шаблонний момент, що вона так підписує. Коли будуть приходити вже реальні заявки, то ми будемо бачити тут саме ім'я, номер телефону та місце, з якого була залишена ця заявка. Далі ми просто вмикаємо нашу інтеграцію тут, нажимаємо On, і все. І тепер вона у нас буде активна і далі буде працювати. Ось. Всім дякую за увагу. Всім, якщо є залишились питання або у вас щось не виходить, ви завжди можете написати мені в коментарях. І всім ще раз дякую за увагу, всім ефективних та високоокупних <laughs> кампаній в Facebook та Instagram. Всім гарного дня, до побачення.